Хочеш вивести процедури на новий рівень? Багатофункціональний комбайн NOVA H2O2 поєднує одразу 6 популярних технологій в одному корпусі. Це ідеальне рішення для косметологів, які не хочуть обмежень у функціоналі. Вмикається апарат однією кнопкою. На панелі великий кольоровий сенсорний екран з меню, яке інтуїтивно зрозуміле навіть новачку. З обох боків розташовані зручні прозорі контейнери для рідин. Одні для води або розчинів, інші для збору відпрацьованих рідин. Але головне не лише сенсорний екран, а й фізичні обертові регулятори. Вони розташовані прямо на корпусі апарата. Ти можеш підлаштувати силу дії в процесі процедур без зайвих натискань. Після вмикання на екрані з'являються всі режими. Обираєш потрібну процедуру і починаєш роботу. Перша ультразвукова терапія. Використовується для глибокого проникнення активних сироваток та стимуляції клітинного обміну. Друга ультразвуковий скрабер. Він ефективно очищує пори від забруднень, видаляє ороговілий шар і готує шкіру до наступних етапів догляду. Переходимо до вакуумного гідропілінгу. Насадки змінні під кожну зону обличчя. Потік активного розчину очищує шкіру, а вакуум виводить надлишки шкірного сала та забруднення. Далі кріотерапія. Це холодова терапія для звуження пор, заспокоєння після пілінгу та зменшення набряків. Після цього біполярний РФ-ліфтинг. Він стимулює колаген, розгладжує зморшки та підтягує контур обличчя. Завершуємо водневим пілінгом. Ця процедура глибоко очищує і надає шкірі сяйва. У комплекті зручна баночка для сироватки, яку можна заповнювати активними засобами для індивідуального підходу до кожного клієнта. Перемикання між функціями відбувається легко як на екрані, так і за допомогою регуляторів. Ти контролюєш інтенсивність, режим і тривалість процедури в реальному часі. Якщо ти шукаєш апарат, який поєднує максимум функцій в одному корпусі, NOVA H2O2 саме те, що треба. Замовляй зараз і зроби свої процедури справді професійними.